Цей салат вас здивує своєю простотою та смаком. Уявіть собі салат, який настільки смачний, що ви не повірите. Його можна приготувати всього з трьох інгредієнтів. Мінімум зусиль, максимум смаку. Сьогодні поділюся з вами рецептом саме такого салату – легкого, свіжого та неймовірно смачного. Для початку беремо одну середню морквину. Якщо є терка для корейської моркви, чудово, натираємо на ній. Якщо ж ні, не проблема, звичайна терка також згодиться. Просто намагайтеся натерти моркву якомога тоншою соломкою. Далі нам знадобиться свіжий огірок, приблизно такого розміру, як і морква. Ви можете скористатися звичайною теркою, так і теркою для корейської моркви. Обидва варіанти підійдуть. Головне, щоб огірок був нарізаний соломкою подібно до моркви. І нарешті третій інгредієнт – шматочок твердого сиру. Сир натираємо на звичайній терці. Тепер, коли всі інгредієнти підготовлені, займемося заправкою. В окремій мисці змішуємо сметану з двома зубчиками часнику, подрібненими через прес. Додаємо туди 1 столову ложку гірчиці в зернах. Солимо та перчимо за смаком. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти. Спробуйте цей салат, і ви будете приємно здивовані тим, як з простих інгредієнтів можна створити таку смакоту. Він стане справжньою знахідкою для вас, коли хочеться чогось легкого та смачного. Смачного вам!